Вітаю гості та підписники каналу. Мене звати Ольга. Сьогодні я хочу, щоб ми з вами подивилися ваше особисте життя в серпні місяці або в будь-якому іншому місяці, в наступному, коли ви попали на відео. В якому місяці ви попадаєте, наступний місяць буде актуальний цей розклад. Настраюйтесь на себе, задавайте картам свої запитання. Це одноваріантний розклад буде. Будемо дивитися сигніфікацію, щоб ви зрозуміли, наскільки вам підходить цей розклад. Але, як завжди, рекомендую дивитися всім, якісь підказки для себе ви знайдете. Так, хто ви зараз? Ой, щось новеньке, да? Туз кубків, можливо, ви зараз дуже закохані. Ага. І двійка мечів туди ж дивитесь. Ну, ви дуже хочете точно бути закоханими, ви дуже хочете бути коханими, ви дуже хочете, щоб були емоції, була якась ніжність, м'якість. Вісімка жезлів. Можливо, ви зараз посилаєте, да, <laughs> як то кажуть, Всесвіту свої сигнали, що ви цього дуже сильно хочете. Можливо, пишете про це, розмовляєте з Всесвітом. Так, що у нас тут? Ви знаєте, по картам ваше серце таке ранене, да? П'ятірка пентаклів, тут прям хтось ваше серце як вирвав з грудей, і ви заліковуєте рани, але ви не здаєтесь і вірите, що любов знову буде. Да? Ось так мені іде. У вас гаряче, гаряче серце, пристрасті багато, але ви це зараз ховаєте. Ви хочете дуже відкритись і боїтесь. От що мені карти говорять. Королева мечів. Ну, я ж кажу, пишете щось, да? Пишете, можливо, сигнали Всесвіту. Чого ви хочете від майбутнього, якого чоловіка ви хочете, можливо, своєму мужчині пишете, говорите, да? Що ви хочете від цього життя. Ви знаєте, тут іде мені, що ви зараз будете робити все можливе для того, щоб ваше серце знову не боліло. Це може бути зустріч нової людини, а може бути те, що от ви хочете, щоб з тим, з ким ви є, наладилося. Да? От випала карта закоханих, я її кладу. Ну, дуже хочеться, дуже хочеться кохання. <laughs> І дуже боїтесь, що вас можуть образити. Тут або ви хочете дати нове дихання цим стосункам, які вже є, да? Або зустріти людину і дуже боїтесь, щоб вас не ранили заново. Ну, ви тут вчитесь довіряти знову, да? Ви все-таки якби стараєтесь бути відкритими до нових почуттів. Ви хочете відкрити свою пристрасть, продемонструвати її. Ви знаєте, мені показано, що тут були великі, глибокі, дуже сильно рани, дуже глибокі. Ви над ними довго працювали, не пускали у своє серце. Навіть якщо в цей момент ви були в стосунках, ви могли довго не довіряти своєму партнеру. А зараз, от, ніби, знаєте, як починається нова ера, ви відчуваєте, що щось міняється, і вам дуже хочеться цих змін. Вам дуже сильно їх хочеться. Хочеться любити, і ви переживаєте, щоб не було чогось такого, що вже було в минулому. Не було тих помилок, не було обставин, якщо ви в пошуках, да, щоб не, не, не було знов того мужчини, який робив вам боляче, щоб не такий же типаж був, да, або навіть щоб той самий не вернувся, в когось і так програється. Ну, зараз ви ніби дуже-дуже хочете довіряти. Трикутники. В когось могли бути трикутники, після яких ви лишилися на самоті. Ну і тепер ви хочете знову відкритися, знову довіритись, закохатися. Ну тут по-другому не прочитаєш, да? Тут прям карти показують, що ви дуже-дуже сильно зараз настроєні на любов. Є страх, да, що буде щось зв'язане таким, як минулим, що було в минулому. Карта алкоголь може показувати, що вас обманювали, за нос водили, да? Вона показує ілюзії. Може показувати, що випивав ваш партнер. Ви боїтеся, або що знову почне, або що такий самий появиться. Трикутник теж, до речі, може показувати погані звички, да? Це як третя, третя особа, яка мішає, третя обставина, да, яка мішає наладити гармонійні від, відносини. Що ще мені про вас зараз покажуть? Можливо, ви тільки зустріли е, і переживаєте, як складуться стосунки, да? Зустріли нову людину. Ну, знаєте, ви тут не хочете на ті самі граблі наступити. Тут уже все зрозуміло. Ви прям чекаєте, ага, карта магії. Ну, в когось дійсно може бути прям якісь магічні впливи. Можливо, робили якісь там привороти на коханих, да? Ну, не ви, а на ваших коханих.
І, до речі, да, карта магія, карта алкоголю, вони дуже зв'язані. Якщо це приворот, він часто дає так, що мужчина стає випивати. Дуже часто. Закохані. Ну, на кохану людину, да. <laughs> Ну, тут прям карти чітко падають, суперник. Ну, тут явно могли робити на вашу кохану людину магічні впливи. Можливо, на вас, але мені більше здається, що це не на вас, а саме на вашого партнера, який у вас був. Як, ну, да, як прив'язка, да, владу брати над людиною. Сильний потяг. І могла ваша, ваш партнер міг піти, да, зі стосунків, от в, три, в трикутник в, до іншої людини. І ви переживаєте, що знов так буде. А може він сильно аб'юзив, що як магія на вас впливала, да, що витягувала з вас енергію. І так могло бути. Ну тут прям, або от сильний у нього був потяг до алкоголю. Хтось зробив таке, роблять, всякі люди є нехороші, да? Ну ви переживаєте, що це знову може повернутись. Що ви знову можете попасти в таку ж саму ситуацію, хоча вам дуже-дуже сильно, да, то що карта всадника на дні, хочеться вийти звідси, да, все там, щоб згоріло ззаді за вами, а ви їдете в майбутнє. От в даний момент ви повинні прям відчувати, да, що от вам дуже хочеться кохати, бути коханими і мати гармонійні стосунки, щоб здійснилися ваші бажання, щоб ви звільнилися від минулого, <laughs> до якого ви прив'язані. Бачите, як карти говорять. Якщо ви себе впізнали, хоч щось звідси, да, давайте дивитися, що вас буде чекати в серпні місяці, або, знову ж таки, да, в будь-якому місяці наступному від того моменту, коли ви дивитеся. Гарно треба перетасувати карти. Що чекає вас в особистому житті в серпні місяці? <laughs> Зразу карта, да? Була перша карта двійка кубків, там одна людина. І хотілося кохання, а двійка кубків говорить, що воно приходить, що воно приходить. І ви відчуваєте себе щасливою, да, і по імператриці. Місяць, п'ятірка мечів. Ну тут ви ніби виграли битву з темними силами. В серпні місяці ви відчуєте, що ви виграли, що ви змогли побороти Карта місяць тут така вона прям небезпечна, да? Завершується якийсь етап, ну, завершуються сльози. Дуже схоже, що тут якісь є трикутники. Ну, я ж кажу, це може бути трикутник не е, з людиною, а от з якоюсь поганою звичкою. І це, і це кінець цього. Карта світу показує кінець. Ви приймаєте тут в серпні місяці якісь важливі рішення для себе, да? Королева жезлів. Ви тут ніби м'якше до себе ставитесь, да? Тут більше навіть про відношення до себе йде. Хтось може отримати тут пропозицію прям руки і серця, хто давно цього чекав. Хто тут вас довго обіцянками годував, да? Тут може карта лицар мечів разом з Ієрофантом. Говорить, що швидкі зміни в цьому, да? Отримання швидкої пропозиції різко чекали, чекали, і тут різко ви її отримали. Здійснюється бажання, карта місяця, десятка кубків. Щастя приходить. Щастя приходить, да. Налажуються стосунки, хтось зустріне свою любов, да? А хтось як вибере їй, вибере можливість бути в парі. Ну, перша ж карта двійка кубків показує, що в серпні місяці ви повинні бути в парі, ви повинні бути в цьому щасливі. Ну тут ви ніби виборюєте собі прям цей шанс. От прийдеться поборотися. Чомусь мені так показано. Гармонізація, карта сад. Вибір буде зроблений. Можливо, ваш партнер зробить вибір між вами і кимось, да, у вашу користь, якщо вам це хочеться, якщо вам це потрібно, да. Можливо, він зробить на вашу користь і поганої звички, да? Тому що тут <laughs> він отримує, да, як то кажуть, останнє китайське таке предупреждення від вас. Мужчина тут на новий рівень переходить. Багато пристрасті.
Зміни. Тут ви ніби щось робите для того, щоб бути щасливими в коханні, розумієте, в серпні місяці. Якийсь ультиматум навіть тут можете стояти. Звичайно, це дикість, повинна людина сама хотіти бути з вами. Не тут є момент, що може бути магічний вплив, розумієте? І, можливо, ви щось будете робити, щоб його побороти. Не всім підійде, звичайно, такий розклад, але тут те, що карти показують, я говорю, да? Ну, дивіться, вплив, от була благородна сім'я, були хороші стосунки, і тут така грязь от починається, бруд такий нехороший, з серцем зв'язаний з вашим. Хтось вмішався, хтось помішав, хтось може, знаєте, як на, на темну сторону. Звичайно, кожна людина сама вирішує, де йому бути, але коли є вплив магічний, йому дуже тяжко протистояти. Особливо, коли це йде від близьких, да, карта собака може друга показувати. Ви як з рук <laughs> нечистого вириваєте свою цю другу половинку. Ну таке мені карти показують. Розумієте? Ущерб даже собі. Не всім підійде. Дівчата, якщо ви в аб'юзивних стосунках знаходитесь, біля вас якийсь мудак, це не сигнал для того, щоб його спасати. Це не про це. Це про, про те, що був вплив, як же вам зрозуміти, да, от, що от все було нормально, ніколи не була ваша людина така, от не так себе не поводила, тут якось різко почалось, да? Якісь претензії, тяга до алкоголю, можливо, пошук собі інших, да? І це якось сталося різко, несподівано, бо карта Лілії говорить про благородство. Тут вмішательство, да, збоку. І якось ви з цим будете тут справлятися, ви будете боротися. Багато карт боротьби. Карта боротьба прям так називається. Де п'ятірка жезлів, да, карта боротьби. Тут у нас п'ятірка мечів, да, ви, ви боретесь. Ой, боретесь. Ви пам'ятаєте, в першому блоці, які карти були, і магія, і диявол. Тут місяць. Як з рук нечистого вириваєте, я не знаю.
От новий шлях чистий, да? Чим завершиться ця ситуація? Ну, вам тут треба, да, карта вулкан, прям е, загорітись, допомогти, щоб прорив, прорив був, надрив, да, в ситуації, щоб все погане, як лава, вийшло, гаряче все, цей вулкан вийшов з людини. І по-новому все пішло. Ну, такий розклад вийшов не, не, непростий на серпень місяць. Непростий. Ну, я ж кажу, з ким ви маєте справу. І карта розвілка говорить, що ви уходите звідси, да? Ви йдете іншою дорогою. Іншою дорогою йдете, виходите звідси. От хтось прям попав на магію, да, на магічний вплив. Ну, добре, подивимося по картам, як же вам з цим справитися. Я ж вас так не лишу, наговорила тут стільки всього. Ну, мушу передавати все, що карти говорять. Що вам з цим робити? Бо я бачу, що ви тут боротися хочете, будете, Фенікс, все возродиться, да. Буде любов. Яким чином вам цього добитися, звільнитися? Що вам робити? До роду свого звертатись. Сила роду вам допоможе. Знаєте, тут не треба мені, от карта безденежжя іде, і я питаю карт, чи правильно думаю, карта маяк випадає. Не потрібно йти і звертатися до, до когось. Да? Тут нема таких показників. Тут вашої сили, ви сильна людина, достатньо буде повністю, щоб все відновити. Звертайтесь до сили свого роду, у вас дуже сильний рід. Просіть свій рід, щоб він вам допоміг справитись. Звертайтеся. Звертайтесь до свого роду, до тих, хто сильний був. Я думаю, що ви знаєте, хто у вас був сильний. Якщо не знаєте, просто до роду. І вони вам допоможуть. Вони, вони допоможуть вирватися, да, з цього круговорота подій. З цього круговорота подій. Ну, бачите, вже і гроші йдуть. <laughs> Не бійтеся, да, до тих, кого вже нема, звертатись. Відкрився ящик Пандори, і звідси все полізло погане. У вас можуть бути дуже складні зараз часи і останнім часом. По ящику Пандори всі гріхи зверху. Да? І е, ваша сім'я, ви і ваш партнер, як попали е, в цей капкан, і ці всі гріхи, е, як прийшлось переживати. Да?
Але на дні ящика Пандори віра, надія і любов, як то кажуть, да? Знаходиться. Вам лишилось ще трошки, і буде тут любов, ви будете в парі. Можливо, якщо не в серпні, не в наступному місяці, то трошки, можливо, довше. Ну, я думаю, що, в принципі, реально і за місяць, щоб все помінялось. І сила роду вам допоможе. У вас тут поміняється, мені показано, паралельно не тільки любовна сфера, а ще й фінансова. Я бачу, що дуже зв'язано, да? Ну, як привороти, я ж кажу, робляться. Не везе не тільки в коханні, не везе тоді і в фінансах, і тяга от до алкоголю, і всього такого. Ну, от чорна кошечка вам дорогу перебіжала. Розлучниця в когось може бути. Ну і кінець настане. Настане їй кінець. Удача на вашій стороні. І знову дерево – це наш рід, це наші корні. От вам треба до когось звертатися з вашого роду, до ваших корней, щоб вам дали сили, щоб вам дали допомогу справитись. Мені попалася сильна людина, людина, люди, да, хто мене тут дивиться. Мені попалися люди, які, яких достатньо своєї сили справитися. Можливо, ви теж, теж, да, маєте з справами, і у вас вистачить тут картам сил поборотися з, сказати, чистими силами і побороти їх. Ви вже в серпні місяці, Саша, карту в серпні місяці, тут, в принципі, побачите перші результати. Бачите, це послання людини до вас, партнера, і реакції, якщо ну, треті лиця, на них, да, це все відіб'ється, ви це побачите. От такі ну, склад, що для мене нічого плану не планував, всім хотілося подивитися особисте життя, да, що чекає, що буде відбуватися, а ну, комусь дуже не було цю інформацію. Раз карта і почали говорити, пішли в такому напрямку. Пишіть, будь ласка, враження. Хто не підписаний, запрошую підписатись. Нових відео.